Коли, типу, зайшло гравця номер я там думав, що, типу, Преслі, коли він домовлявся, якось показав п'ять секунд ставити.
Чорна промова пана Фродо, де він усіх підозрює, найбільше підозрює три, але не пам'ятає аргумент проти три.
Такої думки не було? Не було, типу, тому що плюс, типу, дуже думки пригали, типу, з одної на іншу, типу, максимально на якийсь аргумент.
Не грає з один, не грає зі своїм чорним чотири, але грає з п'ять, яка з чотири та один грає.
Це запідозрює гравця номер один. Якщо порівнювати два-три, мені три значно чорніше.
Нелогічно.
По-перше, за думку те, що, типу, два не, ну, типу, хвилювався, типу, голос, типу, у нього вже добре, він вже вміє це е, контролювати. І плюс е, думка, блін, яка ж то думка була, з голови вилетіло. Коротше, мав такий прикольний аргумент.
Важко чорним сидіти.
А?
Мгм.
Ні, не, не важко, не важко.
Фол номер три.
Коротше, який був аргумент по три? Коротше, ладно, згадаю, потім скажу. Чотири, чотири не беру, тому що він, типу, п'ятдесят секунд промови приділив гравцю номер один, це мені не сподобалось.
десять секунд.
П'ять, в принципі, нормально поговорив, один чотири позиція на, ну, на п'ятому слоті мені підходить. Шість за ось це от пиво, типу, мені, в принципі, нормально, тому поки що. Ну, коротше, найбільше підозрюю три, але я забув аргумент, згадаю, скажу.
У вас час, спасибі, не продовжуйте.